Чому скасовують моб-завдання за порядком 45 і як тепер правильно бронювати працівників? Чи можна перебронювати їх за постановою 76 і що для цього необхідно? А чи знаєте ви про кадрові зміни в медзакладах? Чому дата прийняття медичного працівника до чи після 6 червня має вирішальне значення? І кого саме стосується атестація? Якщо вагаєтесь з відповіддю, запрошуємо вас на вебінар 1 липня, де Тимур Алієв розставить усі крапки над «і» та надасть професійні поради і чіткі алгоритми дій. А що зараз відбувається у сфері військового обліку? Чому на обліку поновлюють раніше виключених? Як правильно приймати на роботу тих, хто знятий або виключений з обліку? Про це на вебінарі 2 липня з Тетяною Донець. А ще Яна Ярошенко розповість про відпустки за минулі роки, що зменшує стаж щорічної відпустки, чи можна надавати відпустку наперед, а також чи обов'язково затверджувати штатний розпис після втрати чинності Господарським кодексом України. Приєднуйтесь до кадрових вебінарів разом із kadroland. Буде професійно корисно і, як завжди, безкоштовно.